У листопаді минулого року до благодійного фонду «Небайдужі серця» надійшла інформація про важкий стан Вітвицької Тетяни. У дівчинки вроджена вада розвитку лівого стегна. На мові медиків – вроджений фокальний дефіцит. У Тані одна ніжка коротша за іншу на сім сантиметрів. Дівчинка, якій невдовзі виповниться п'ять років, вже перенесла чотири складні операції.
Невідомо, ну дві операції ще має бути приблизно. Там далі не знаю, чи дві, чи можливо, що. Ну, та за одну не обійдеться вона. То невідомо, як там буде.
Таня терміново потребувала ще одного хірургічного втручання, а батьки багатодітної сім'ї не мали змоги заплатити за операцію, яка коштувала п'ятнадцять тисяч гривень. Наш фонд не міг залишитись осторонь проблеми маленької Тетянки та зібрав необхідну для проведення операції суму.
Ну, я щиро вдячна людям, які мені допомогли вилікувати дитинку. Це від з одного кінця України, з усіх кінців України. Дуже їм дякую і благодійному фонду «Небайдужі серця», і всім людям, які мені допомогли, і лікарю, який нас вилікував, лікарі, всім, хто нам допоміг. Дуже їм дякую і дуже щаслива, дуже рада, що у нас є такі люди, які нам допомагають.
Лікарі та батьки не знають, скільки ще операцій, а значить коштів, може знадобитись для того, щоб Таня могла ходити, гратись та бігати, як інші діти. Але ми в благодійному фонді «Небайдужі серця» точно знаємо, що будемо робити все можливе, щоб у Тетянки було справжнє дитинство з іграми на випередки, м'ячем у дворі та стрибками на скакалці. Адже радісні дитячі очі понад усе. Чи не так?